Зустрівся з другом, давно не бачилися, відзначили подію. Розповідає про день, коли зателефонував у міліцію і повідомив про замінування п'яти мостів на Харківщині і одного на Полтавщині, затриманий полтавець.
Перебрал я просто и в конечном итоге, вот сегодня даже, когда заключение читал, <laughs> самому было смешно, что я еще в сто два звонил, это <laughs> на меня не похоже. Значит, была просто алкогольная белочка, все.
Нагадаємо, дзвінок на номер сто два надійшов близько п'ятнадцятої тридцять двадцять восьмого квітня. Правоохоронці одразу ж задіяли максимальні сили.
Проведено обстеження місця пригоди. Вибуховий пристрій не знайдено, тобто інформація не знайшла свого підтвердження, але в найкоротший термін взаємодії з територіальними підрозділами було встановлено особу, яка здійснила даний дзвінок, І дана подія занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проводиться перевірка за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою.
Близько дев'ятнадцятої години оперативникам Полтавського райвідділу міліції та ес бе у вдалося встановити місце перебування та особу жартівника.
Особа, мешканець міста Полтави, тридцяти років, раніше судимий, ніде не працюючий.
Затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до шести років.